Ну що, всім здоровушки. Короче, продолжаем часть другу AMENTI. Це быстрый все-таки хоррор, як я дивився там по отзывам, там не особо довго його проходить. Поэтому друга часть буде це концева. І ми, я думаю, зараз быстренько пройдемося. Тут щось треба трохи десь пройтися. Так. Хуйня якась, треба сфоткати. Що это? Как это понять? Що це значить? Паучок якийсь. Ну. І? Ага, мені потрібно вдарити, щоб в нього відкрити. Давай ось, диви. О, камінь, диви. Пиздеки нема. Як і не було бути тут. Блядь, кидає так, конечно, громко. О, диви. О, а що в нас тут є такого інтересненького? Вот, у нас тут написано. <clears throat> Лист Генрі Клаудена. Клаудуя Тудуєла. Столиння королеви розриває мій розум. Кожен нестерпніший за попередній. Вона жахлива, я навіть не можу на неї дивитися. Ця могила жива, душить мене, зводить з розуму, здається, що кожна тінь спостерігає, кожен подих здається останнім. Вона наближається, і я знаю, що моя смерть буде повільною та болісною. Я шкодую, що вступив у це прокляте місце. Якщо ви все ще тут, поверніться, поки ще не пізно. Генрі Клауд. Да, пиздец. Это предупреждение, надо съебывать отсюда, поэтому мы съебаем отсюда. <laughs> И все. До видения, все. Папарацци, папарацци, треба фоткать. Кричить. Що ти кричиш? Я уже съебуюсь, все. Більше ти мене не знайдеш. Бля, лабіринти якісь почались. Підожди, тут не можна. Ладно, давай сюди заглянемо. О, диви. Опа. О, так, тут у нас написано, значить, інструкція. Чи Да, інструкція. Напис переклад єгипетської ієрогліфської мови. Коли сонце не сходило, а жителі Фів страждали від спеки та спраги. Ти, блядь, візьми це. Блядь. Щось я, блядь, этот. Проїбався десь, короче. <clears throat> Сейчас, секунду.
Коротше, єгипетські ієрогліфської мови, коли сонце не сходило, а жителі Фів страждали від спеки та спраги, вони молилися богам, з їхньої милості небесні кораблі спустилися із зірок, побудувавши піраміди над святими гробницями. Фараонів ці піраміди, символи величі Єгипту, містять божевільну силу, завдяки якій Ніл тече, проводить рух в небеса та повертає життя на землю. Нехай майбутнє покоління знають, що їхнє життя є подарунком від богів зірок, які зберігаються в цих священних пам'ятниках. Я... Що там, блядь, этот... А, монумент, да, пам'ятниках. Понятно, понятно, що ніхуя не понятно. Короче. Суть така, що це місце, я так понимаю, побудували інопланетяни. Так, туди, ні? Підемо сюди. Вот. Так, сюди не, сюди не. Блять, а куди йти, заїбене? Сюди? Наверно, сюди. Ладно, це не страшно було, не страшно. Ви не напугали. Опа. Так, заебись. Тут нічого. А тут щось є? Бля, ще якась хуйня, як випригне із-за угла, вообще. Хей, нічого нема. О! От якийсь той фрагмент, який нам надо був, помните? <clears throat> Заебись. Надо випити ще чайку. <clears throat> Так, це якраз туди ми і вставимо той предмет, який нам не хватав. Так, ідемо сюди. <clears throat> Ідемо на выход, наверное. Чи куди ми там ідемо? Я йду. Бля, єбануться, тапки гнуться. Я реально, я напуг... Подожди, давай сюди підемо. Ей, ти. Опять починає там этот кричать, оце. Це довбало. Перестань. Єгипетська крилата статуя давно єгипетської статуї Ісіди. Крила богиня родючості, також відома як богиня материнства. Магії, смерті, зцілення та відродження. Ім'я означає королева трону. Все, понятно. Заебись, йобимо цю нахуй. Ми все поняли. Ми поняли, що ми не туди прийшли. Ми вже все. Уходимо. Блять. О, диви, вибрались. Хе! Пиздец.
Так це получається, ця королева, получається, що це? Вона, получається? Нема скримаків, заїбісь. І думаю, що, блядь, як випригне. Ну це ж вона, получається, правильно чи ні? Диви. <clears throat> Ладно, хуй з тобою. Короче, не будемо тут довго задержуватися, нам треба сйобуватися, та і все. Ебать, блядь. Бери нахуй фонарик. Де вона? Откуда вона прийшла, блядь? В натурі страшно було, <laughs> страшно. Я охуел. Игра сохранена. Аменти. Фу. <laughs> Так, ладно, куда тут? Фоткать надо, не надо. Блядь, нахуй ті фотки, короче. О, диви. Оп. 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 Так, сюда, сюда, сюда. Съебуем отсюда, нахуй. Оп. Мені таке чувство, що зараз ми тут не допригнемо десь. Оп. Оп. Съебуем. Реально съебуем, потом. Що? Щось там мені треба. Блядь, я проїбав этот прочитати. Що? А. Все, я понял. <clears throat> Та блядь. Ти чого не розбиваєшся? То як гранату кидав, а це, блядь. От звук, конечно, ну, такий голос. Нема нічого. Що? О, дивись, ще один текст. Ух, єбать, тут читать. Та ну нахуй. Заїбемося читать реально. Так, у нас тут воля королеви. Я стою наприкінці своїх днів, 60 років я ходив по цій землі, але зараз хвороба поглинає мене. Скоро подих життя покине моє тіло, і мій час закінчиться. Коли Продамон помре, він піднявся в Аменті, країну мертвих, і все ж у своїх снах я бачив, як його дух страждає, закутий у ланцюги болю в тому проклятому місті. Я не довіряю ні небесам, ні їхнім богам. Я відкидаю їхній суд і відмовляюсь йти на Аменті. Єба, так це, получається, загробний мір ми прийшли? Це хуйня, ні, мені це не нравиться. Не бальзамуйте моє тіло, не захоплюйте мене їхніми ритуалами. Нехай моє тіло залишиться тут, у цих священних Валах, у цьому кам'яному чамі, затінене навіки вільне, нехай моя душа залишається в глибині цієї піраміди, щоб блукати в муках. Єбать, та тут ще, короче, этот, блукаючий буде чувак ходити, це вообще пиздец сейчас буде. Ладно. Уходимо отсюда, нахуй. Нас съебывать. Так, подожди. Щось не поняв, щось помінялось, походу. Чи ні? Диви, ігра сохрана. Опа! О, дивися, мене йшло цього кота. Полукот, полу цей. О, одна змія. Подожди, одна змія, три ока. Раз, два, три. Три ока. Один цвіточок. Два хрестика, чотири льва. Три, чотири. І там два цвіточка. Заебись, прийшли. Заебись. Все, йдем. На выход, ура! Конец, походу, да? Я надеюсь, що ми вийдемо. Опа, там щось є. Це, походу, той хуй, да, був? Подожди, а, там воно треба відкрити, да. Блядь, тут якогось немає. О, диви, бля, тут ще більше є тут. Фоткай! Чого не нафоткав? Це якась... Хуй, чи то магніт, чи то хуй, я знаю. Не знаю, короче, ну. Що тут надо знайти? О. Ага. Понял. Ой, блядь, опять тут дохуя читать. Прям дуже дохуя. Так, лист Генрі. Пишучи це, я не знаю, чи я все ще перебуваю у світі Аменті, чи я якимось чином повернувся у свій час. Прямо зараз дикі мумії намагаються проникнути в цю камеру. Мій час закінчився і вони мене вб'ють, але, як не дивно, я відчуваю спокій, знаючи, що нарешті відповів на запитання, яке переслідувало мене все моє життя. Легенда про Аменті реальна.
Стародавні єгиптяни справді мали духовні зв'язки зі істотами потойбіччя, які охоплювали виміри простору та часу. Усі теорії про їхнє загробне життя були правдивими і, сподіваюсь, хто б це не читав, ви втечете, але якщо AMENTI потрапив у пастку, але якщо у AMENTI потрапив у пастку, виходу може не бути Генріка. Коротше, це виходить. А, його захуярили вже, походу, сразу. Він це писав і, типу, його приїбешили, да? Пиздец просто. Ну, мені вообще це не нравится, реально. Мені, ну, не по кайфу. Ладно, виходимо цього тоді, ну, типа, зараз на себе нам надо. Ладно. Ой, блядь, не туда. Нам, типа, надо зараз тікати, правильно я так понял? Я shift нажимаю, він еле біжить. Єбать! Съебаем, съебаем, съебаем. Що, йде? Нормально. Блядь, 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 я бачу, бачу, бачу. А, та, блядь, вони давно. Йобаний в рот. Хе-хе-хе. Ладно. Собаки, блядь. <laughs> За мною будто стая собак гониться, а не мумії. Бля! Э! А, ладно. Знайшов. <laughs> О, біжи, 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 біжи. Біжи, блядь! А, все, съебався. Ладно, хуй. Ебать. В смысле, блядь, назад тепер съебы? Да ну нахуй. Ладно, делаем фотки на прощание. Все, мы. Пизда нам. Ай, нихуя. Что тут? І? Що за хуйня? Не понял вообще. Що за, блядь, тут гази якісь паріння, чи що ми надихали з чогось, чи що? Що за хуйня? А, так ми вернулись на самий кінець. Початок. Як тут? Давай вийдемо сюди. Выход же ж тут десь був, ні? Чи де? Та ні. А, да. Ось тут цієї хуйні не хватало. Заебись, все. Ну, все. Ми пройшли ігру, походу, получається, чи що? Диви, я вже бачу выход. Тільки мені оце. Мені не. Этот, не можу понять, що за хуйня. Не можу повірити, що я живий, бля.
Блять. Охуеть. А що, получается, все? Чи я щось не понял? Я назавжди у пастці світу Аменті. Мені прикро. О, диви, блядь, бублики якісь. Фоткай, поки можна. А, фотографувати це все. Єбать. Та все, походу нам пиздец, да? Потому що если така херня, то ми вже отсюда ніяк не виберемось, получается. І? Аменті. Darkphobia Games. Да, хобі, бачите, я ж казав, що.
According to recent reports, American photographer Ethan Carter, famous for exploring and capturing images in terrifying locations, has illegally entered the ancient tomb of Rudamon beneath the Great Pyramids of Egypt.
Згідно з останніми повідомленнями, американський фотограф Ітан Картер, відомий досліджуючи та знімаючи зображення жахливих місця, заходить проник у стародавню гробницю Рудамона під великим пірамідою Єгипта.
Unfortunately, Carter has not returned, and all attempts to locate him have failed.
На жаль, Картер не повернувся всі спроби знайти його, бо це не перше зникнення, пов'язане з гробницею.
This isn't the first disappearance linked to the tomb.
На жаль, Картер не повернув.
Years earlier, renowned historian Henry Caldwell also entered Rudamon's resting place alone and was never seen again.
Кілька років тому відомий історик Генрі Колдуелл також пішов у Рудамона і один, і його більше ніхто не бачив.
Some places are cursed, and those who enter may never leave.
І деякі місця прокляті, і ті, хто ходить, можуть ніколи не вийти. Продовження слідують. Коротше, продовження, яке колись там буде. Ну що, все, ми пройшли. Ну, нормально, ну, типа, ну, мало скримерів, то есть, ну, не так дуже ми напугались, прям, щоб сказати, но ігра окей, ще так, середненько. Я хотів до вас звернутися за тим, щоб ви в коментарях написали, яку б ігру пройти, от якої реально було б дуже страшно. От, все. Тож, дякую вам за перегляд, дякую вам за вашу активність. Підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте обов'язково. Тож, побачимося вже в наступній грі. Всім дякую за перегляд і всім пока. Це вже кінець. Дякую за перегляд. Не будь байдужим. Будь ласка, постав коментар, лайк і підпишись. Головне, підпишись. Допоможи розвити канал. Не будь байдужим. Дякую за увагу і всім гарного дня. Бувайте і до зустрічі в наступній серії.